Всім привіт! У розпалі Першої світової війни, знаєте, коли гриміли гармати і валились імперії, почалася ще одна така собі тиха війна. Війна не за території, а за ідеї. І от сьогодні ми якраз і поговоримо про один арешт. Арешт, який мав змусити замовкнути, по суті, голос цілого народу. Голос, втілений в одній людині – Михайлові Грушевському.
Отже, одинадцяте грудня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, поки на фронтах Першої світової йшли бої, у засніженому Києві пролунав, ну такий собі, звичайний стукіт у тварі. Але саме цей стукіт, як виявилося, змінив хід української історії. Це був той самий день, коли величезна імперська машина спробувала, ну буквально вирвати серце з українського національного руху.
Так, а що ж конкретно сталося того дня? Давайте спробуємо уявити собі Київ тисяча дев'ятсот чотирнадцятого. Місто живе в постійній напрузі через війну. Російська імперія воює з Австро-Угорщиною і, ну, скажімо так, будь-який, навіть найменший прояв української ідентичності розглядається ледь не під мікроскопом. Це ж потенційна загроза, розумієте?
І от у самому центрі цих подій опиняється Михайло Грушевський. Так, так, саме до нього, до найавторитетнішого на той час українського історика, громадського діяча, і прийшла імперська поліція. І треба розуміти, це був не просто арешт якоїсь людини, ні, це був прямий удар по самій ідеї української державності.
Щоб зрозуміти весь масштаб, треба ж розібратися, а ким, власне, був Грушевський, бо це ж не просто якийсь вчений. Це, по-перше, автор фундаментальної історії України Руси, по-друге, це інтелектуальний лідер, людина, яка науково на фактах довела право українців на власну державу. Саме тому його арешт став таким символічним ударом, ударом по самій ідеї української нації. Ну, звичайно ж, такий гучний арешт треба було якось обґрунтувати. І імперська влада, треба сказати, довго не думала. Вона швиденько сфабрикувала звинувачення, і кожне з них у часи війни було, по суті, рівнозначним смертному вироку.
Йому закидали без перебільшення найтяжчі злочини. Отже, по-перше, австрофільство, ну тобто симпатії до ворога. По-друге, щоб ви думали, шпигунство. І по-третє, причетність до створення легіону українських січових стрільців, який, до речі, воював на боці Австро-Угорщини. Розумієте, це був такий ідеальний набір звинувачень, для якого не потрібні були докази. Потрібна була лише політична воля, щоб просто знищити людину.
І от після арешту й цих абсурдних звинувачень починається довгий-довгий період психологічного тиску. Грушевського кидають за грати. Куди? У сумнозвісну київську Лук'янівську в'язницю.
шістнадцять. Просто запам'ятайте це число, бо це не просто цифра, це шістнадцять спроб зламати волю, шістнадцять епізодів неймовірного психологічного тиску за ґратами.
І треба ж розуміти, це лише офіційно задокументована кількість. Тобто щонайменше шістнадцять разів слідчі намагалися вибити з нього зізнання. Зізнання у злочинах, яких він, звісно ж, не скоював. Година за годиною, допит за допитом. Мета була одна єдина – просто зламати його.
Все це тривало понад два місяці, з одинадцятого грудня до вісімнадцятого лютого. Тільки уявіть собі, два місяці в камері в абсолютній невідомості. Що далі? Суд, Сибір, а може розстріл? Врешті-решт, влада, схоже, збагнула, що показовий процес може зробити з Грушевського мученика, а це їм було зовсім не потрібно. Тому вони обрали іншу тактику – тиху ізоляцію.
І ось так, власне, починається нова сторінка в цій історії – примусове вигнання, заслання. Його вирішують відправити якомога далі від України. Головне, щоб позбавити будь-якого впливу.
Його шлях проліг глибоко в серце імперії. Перша зупинка – Симбірськ, далеке таке місто на Волзі. І тільки завдяки тому, що за нього заступилися колеги російські академіки, які чудово розуміли всю абсурдність звинувачень, йому згодом дозволили переїхати до Казані. Там хоча б був університет, бібліотеки, але, погодьтеся, це все одно було вигнання, дуже далеко від рідної землі.
До речі, щоб було зрозуміліше, де це Симбірськ, це сучасний Ульяновськ. Так-так, те саме місто, яке відоме як батьківщина Леніна. От просто уявіть собі іронію: провідного українського історика, ідеолога української державності відправляють за тисячі кілометрів від дому, в саме серце імперії.
Але що цікаво, навіть у засланні Грушевський не припиняв працювати. Однак цей арешт, безперечно, став поворотним моментом. Дивіться, яка штука. Імперія, намагаючись ізолювати одного єдиного вченого, насправді лише показала, наскільки сильно вона боїться самої української ідеї. Спроба змусити його замовкнути дала зворотній ефект, вона лише зміцнила його переконання і, звісно, мобілізувала прихильників. І все це підводить нас до одного важливого питання, яке, до речі, актуальне і досі. Чи може спроба знищити ідею, ув'язнивши її носія, насправді зробити цю ідею лише сильнішою? Ось над цим варто замислитись.